Привіт всім! Книжка «Атомні звички» загалом топова і варта прочитання. Все будується на чотирьох головних принципах. Зроби звичку очевидною, привабливою, легкою і щоб приносила задоволення. Для поганої звички навпаки. Зроби її неочевидною, непривабливою, складною і щоб була неприємна. В кінці, звісно, купа прикладів і все стає зрозуміліше по цим пунктам. Я ж хочу поговорити тут про вибіркові ідеї з атомних звичок, які привернули мою увагу, і в кінці бонусом додам те, що я дізналася від англомовних спеціалістів щодо звичок. Отож, перше, що б я відмітила, це ідея автора Джеймса Кліра про шари вибору звичок. Перший шар змінює результати, другий шар – зміна процесу, а от третій шар – це зміна індивідуальності, тобто те, ким ви хочете стати. Наприклад, я хотіла сформувати звичку мати здорове тіло. До знання цієї книжки я починала з цілі «хочу мати тіло з м'язами, що виглядають в тонусі». Це приклад першого шару, де про результати. Він не спрацював. Потім пробувала процес «буду треніти 10 хвилин на день». Теж стухло і не мотивувало. А третє – уявити, ким я хочу стати. Спочатку навіть важко було уявити, як уявити здорове тіло, що не захекуватись на сходах, чи в кінці дня залишаються сили, чи дійсно мати те тіло, коли не соромно сукні носити. Тобто уявити свою нову ідентичність мені так і не вдалося тут. Тому по цьому пункту у мене не сильно склалося. Інколи дійсно не можеш уявити, ким саме бути, і тим паче утримати цю картинку тривалий час, коли навколо стільки справ, думок, майже неможливо. І я ще подумала про вже існуючу мою звичку читання книжок. Я це роблю без нагадування, без мрій, ким я хочу стати. Тобто є щось інше, щось глибше, що провокує нас повторювати існуючі звички. У мене є книга, яка якраз глибше дивиться на це питання, але її, на жаль, поки не переклали українською. Ідея в тому, що наші дії показують, що насправді нам важливо. Розглянемо на моєму попередньому прикладі. Якщо я замість порухатися обираю читання, то це означає, що чомусь книжки мені важливіші за треню. Або, виявляється, мені важливіше корисну їжу сім'ї приготувати, ніж прочитати ту ж саму книжку, хоча постійно нила, що цього не хочу. Тобто моя особиста ієрархія дій і цінностей – це перша здорова їжа, потім читання і аж потім здорове тіло. І саме знання цих внутрішніх цінностей саме для вас і є Ключ для вічної зміни звички. В результаті я зв'язала свою внутрішню тягу ходити на шопінг і тренуватися вдома. Бо без здорового тіла сил вистачає тільки на годинку, а потім спина болить. А я ж хочу більше ходити, тому тренуюся, мріючи про шопінг. Друга ідея з атомних звичок, яка мені сподобалася, це звички роблять нас вільнішими і з'являється більше часу. Я завжди думала, що звички – це обмеження моїх дій і бажань, але насправді навпаки. Наприклад, без звички тренуватися я ходжу як стара бабця, <laughs> її сил вистачало тільки кряхтіти. Тому довести до автоматизму якусь корисну звичку – це дійсно про свободу. Цей погляд з книги змінив моє переконання, що звички – це обмеження. Третя ідея. Відчуйте, яку зміну стану дає звичка. На подив, це теж змінило одну мою недозвичку. Я часто чистила зуби раз на день. Мені влом було 2 рази це робити. Але коли зосередилася на відчутті чистоти, то 2 рази легше робити. Додала ароматних паст в арсенал і щаслива. І з тренію так зробила. Є список кайфушної музики, і спочатку розігрів танцями роблю, а потім розтяжечка. Все по відчуттям, як і казав дядя Клір. Четверта ідея. Говорити вголос те, що плануєте робити. Це класно спрацювало з чіпсиками. Ідеш до пачки чіпсів і вголос кажеш: зараз я з'їм пачку чіпсів і потім буду жалітися, що це зробила. І тоді соромишся цієї неадекватної поведінки і топаєш іншими справами займатися. Але інколи я махлюю, коли знов топаю за чіпсиками. В голові мозок кричить: говори вголос, говори вголос. А я типу не чую і йду вже чіпсани хрумчу. П'ята ідея. Коли робитиметься звичка? Робіть список всіх своїх звичок і справ, або навіть коли сонце встає, і вставляйте свою звичку до чи після. Наприклад, я знаю, що обов'язково знімаю макіяж. І нову звичку присідати 10 разів роблю до цього. Бо якщо після, то я ліниве створіння і я точно не буду присідати. Шоста ідея. Зір – найпотужніший сенсор, тому зробіть звичку видимою. Тут у мене критика, бо колись працює, колись ні. Наприклад, скільки б форма не лежала у мене на комоді, я проходила повз. Зате, якщо овочі лежать зверху, то їм я їх дійсно більше. Сьома ідея. Суміщення спокус. Я дивлюся улюблені відео і тренуюся, або читаю і тренуюся. Восьма ідея. Наше оточення. Люди, які нас оточують, вас можуть спровокувати як в плюс, так і в мінус. Бла-бла-бла.
У мене це не зовсім працює. Маю маленьке коло спілкування і взагалі мені, як мамі, яка сидить вдома з малим, досить важко організувати час, щоб поїхати на треню, де є правильне оточення. От не хочу їхати нікуди ввечері, та ще й я краще, в общем, почилю. Але я роблю собі соціум, який хочу в інсті. Лайкаю віддяжки всіх спортивних тіл, тому моя стрічка досить часто це про трені. Так, це не дії, але фон у мене спортивний і підсвідомо воно промиває мені мозок, як же має бути. Ідея 9. Ви не мусите, а маєте можливість схуднути чи почати тренування. Тобто заміняєте оце словечко «мусите» на «маєте можливість». З такою заміною слів дійсно морально легше. Ідея 10. Кількість звичок важливіша за час виконання. Тут я щиро була здивована, типу, серйозно? Але прямо на фізичному рівні з'являються зміни у мозку від кількості, а не часу виконання. Сотні або тисячі повторів треба було, щоб сформувалися ті звички, що вже існують. Тому кожен день по 2 хвилинки краще, ніж один раз на 10 хвилин. Ідея 11. Звичку починаємо з мінімальної посильної, бо злякаємося почати ще до того, як сформується звичка. Тому не перегинаємо палку і читаємо одну сторінку, а не 10. Присідаємо по разочку на тиждень, а не більше. Ціль сформувати звичку, а не якість виконання. Бо переможе та річ, що легша. Ми ж лінтяї по природі. Ідея 12. Відстежування звички. Ну, такое, не мій формат, я зупиняюся на третьому дні і взагалі не мотивую рухатися далі. Зате моя сестра і мама кайфують від такого, купили собі симпатяшні трекери і вдосконалюються з ними. Ідея 13. Ніколи не пропускай двічі. Класний концепт, бо буває, щось не вдалося, чи влом напав, і забуваєш повністю, але потім згадуєш, що це реальне життя і один-два пропуски не мають ставати крапкою в вашій звичці. Остання, 14. Ніяк виконати звичку краще, ніж взагалі не робити. Це важко усвідомити, коли в голові сидить максималізм. Але це правда. Бо максималіст сидить з нулем виконаних речей, бо не робить взагалі нічого. А тепер дві бонусні ідеї з інших книжок, які спрацювали на мене. Перша ідея від офігенного психіатра з Америки, який 7 років вчився на монаха в Індії. Його знання як психіатра плюс монаха – це шалене комбо. Так от, ідея в тому, що треба прибрати балачки про нову звичку і навіть пошук інфи.
Пояснюю, дискомфорт і біль є головний рушій наших дій і змін. І коли ми ділимося, що плануємо сісти на дієту, це маленьке моральне полегшення. Бо типу виглядає, наче ми діємо, коли кажемо це вслух. Але насправді це самообман. Якщо ми закриємо собі рота і нікому не будемо говорити про плани сісти на дієту, то дискомфорт повернеться. І це класно. Користуйтеся цією енергією, щоб діяти, а не базікати. А тепер щодо пошуку інфи. Ми годинами можемо шукати дієти, калорійності, купляти книжки по рецептам, дивитися віддяжки, але чомусь не сідати на дієту. Але знов-таки, це тимчасове полегшення всередині нас, тому що ми наче робимо щось для цієї цілі сісти на дієту. Тому міняємо пошук інфи, балачки про майбутню звичку на дії. Друга ідея, вже й не згадаю звідки, думки робити чи ні важчі, ніж просто зробити ту корисну дію. Наприклад, існує внутрішній діалог. Ой, так, влом, сьогодні зуби чистити, може трохи пізніше зроблю, може взагалі не чистити, бо солодкого наче не їла, і один раз карієс це не створить, і бла-бла-бла. А тепер залишаємо це базікання в голові, стаємо і робимо, що планували. Бо той мозок точно не шарить, що мені буде корисніше довгостроково. <laughs> Нарешті фініш. Пишаюся витривалістю всіх, хто додивився до кінця. З такою напористістю вам точно вдасться опанувати нові звички. Я Ірина Зінченко, рада бути вашою підтримкою. Звісно, на YouTube я новачок, але не в читанні розумних книжок. Тому підписуйтесь, якщо вам такий тип інфи до вподоби. Буду рада як критиці, так і похвалі, чи то вподобайками, чи то коментами. Гарного дня! Пока-пока!